Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні у мене таке включення, неймовірна радість, з якою я хочу поділитися з вами, своїми глядачами. До мене приїхала посилка, а точніше сказати, це дві посилки подарунок від моєї пряжної подруги, в'язальної феї, можна так сказати, глядачки мого каналу, яка побажала залишитись таємною, такою моєю феєю, то я прислухаюсь до її побажання і з радістю поділюся з вами своєю радістю, своїми великими-великими подарунками в обсязі і в розмірах, скажімо так, і від тої душевної теплоти і радості від подарунку, яку ми, я думаю, отримували разом з нею. Я з тих людей, які з радістю зголошуються на подарунки, я не відмовляюся, бо сама люблю дарувати подарунки і знаю, як це, коли людина відмовляється. Ну, якось відчуваєш себе ніби винуватою. Хотів зробити приємно, але <laughs> якось тебе так трішки попустили, і тоді, ну, зовсім і настрій пропадає, і думаєш, ну навіщо <laughs> хотів зробити приємне, а зробив <laughs> тільки собі розчарування. Так от, дівчатка, почнемо. Дякую тобі велике за такий подарунок. Емоції в мене зашкалюють, я трішки заспокоїлася, вже 3 дні в мене ця посилка. Перед цим зняла була відео, вже думала не знімати відео, але якось вчасно приходять посилки. Ви знаєте, видно, ну, Бог нам дає, коли нам якісь ми на етапі такому роздумів чи сумнівів, то Він нам дає оці поштовхи для для того, щоб висвітити і показати те, де ми робимо правильно, чи той шлях, де нам потрібно розвиватися. І от я так думаю, що це так хотів він донести через мою глядачку, що знімай далі, не придурюйся, не <laughs> звертай уваги. І мені подарувала фея цей подарунок і сказала, що знаю, що доходів немає від YouTube, але хоч таким способом я хочу тобі подарувати, допомогти. Дійсно, це для мене дуже така велика нагорода. Дівчатка, почну з того, що я дуже хотіла купити моталку. Це в мене була мрією, ну як сказати вам, не те, що я не можу собі дозволити, її я можу їй дозволити, але якось не на часі, якось інші другі пріоритети, якось я не задавалася як такою ціллю до цього часу. Я її могла купити давним-давно, вже як вона 400 гривень була, я маю на увазі за маленьку. Ну, якось чогось не доходили до мене руки. Хотіла її купити, знаєте, як замовити в якості подарунку чоловікові чи дітям. Тоді якось все по тій ціні, що були, не хотілося мені брати, бо ну, дуже космічна ціна була. Потім долар підскочив, і якось я так відклала свою думку, озвучила відео, і мені моя в'язальна подруга написала, що не купуйте, я вам хочу зробити подарунок, не замовляйте чоловікові, бо я хотіла замовити чи на Валентина, чи на 8 березня, як до грошового подарунку ще й додатково, наприклад, ось квітку він мені купив додатково, і я хотіла замовити ще моталочку. Вона говорить, не купуйте, бо буде дві. І так, почнемо, бо дуже вже в мене довгий вступ, емоції зашкалюють. Я знайшла таке місце, бо в нас зараз усі вдома і немає де мені зняти. То буду показувати тут, яке, дівчатка. Вже, я думаю, ну ви зрозумієте, що воно і до чого, хто знає, хто бачив. Отака в мене моталка. Я так думаю, що вона називається великою моталкою. Вона велика, міцна така, металічна, гарно виглядає. Вже мої хлопці пробували нею мотати. Виходять гарні конуси. Вже вони мені перемотали з клубочка, правда? З клубочка перемотали северянку. Ось такий виходить у мене великий конус. Дівчатка, ось така вона важка, металічна, така добротна. Я думаю, що вона не з дешевих цих підробок, а якісна така, бо вона так в руках, ну, важкенька. То це буде моїм хлопцям заняття. Син мій <laughs> вже з задоволенням хоче нею мотати, вже говорить, давай мені прикручуй, буду працювати. Говорю, що ми приберемо, ми займаємося зараз прибиранням, то Потім вже знайду місце, мені треба ж тобі розповісти, що до чого, щоб ти знав, як мотати. Так що є в мене вже моталка, чому я несказанно рада на отакий конус, мабуть, це 100-грамовий такі велика бобіночка тепер в мене є. Це дуже доречно, тим паче, що Юля мені понадарувала багато-багато пряжі в бобінах, то я хочу її поперемотувати, і вона так буде займати менше місця у зберіганні. Буде зручніше її зберігати. Так, ще тут у мене пахне неймовірно. Ця краса – це ось така корзинка. Корзинка з квітами ручної роботи з мила. Дерев'яна така корзинка. Квіти тут, листочки пластмасові, квіти з мила. Такі трояндочки і ромашки дуже-дуже пахнуть. Ароматизована, це буде в мене стояти для краси такий подарунок, така підставочка від моєї в'язальної феї. Як там видно, дівчатка, бо засвічує кадр, бо, ну, темно. Більше <laughs> іншого місця немає. Далі. Далі подарували мені ось такий мохер. Це шнурочок з таким вкрапленням. З неї можна зв'язати шапку, то я думаю, це, мабуть, буде в мене із цієї пряжі зв'язана шапка сину, я так думаю. Далі, що в мене є? Велика, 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 не знаю, чи поміститься вам в кадр, величезна бобіна пряжі. Ну, я не знаю, тут кілограм, мабуть, її. Це точно величезна. Немає в мене місця, як показати, наскільки вона велика. Ну, дівчатка, ну, як найбільша оця бобіна, намотано вже <laughs> на ній, мабуть, хто знає скільки багато шикарної пряжі, колір такий він багатий, благородний, він і не баклажан, і не коричневий, і не фіолетовий. Я його не знаю, як охарактеризувати. Дуже гарний такий колір. Пряжа ця вся італійська, говорила мені моя дарувачка. Ось такі колір. Оце вам так він передається більш-менш правильно. Такий він насправді є. Така величезна бобіна буде мені що тепер перемотувати. Мені і моїм хлопцям буде робота.
Дуже дякую. Далі, дівчатка, перейдемо далі. Тут в мене окремо було, вже десь тільки що листочок був, тут пристроїлась. От така пряжа, це кашемір кардний чи гребінний, зараз я знайду етикетку. Отакого гарного кольору. Він розпушується, було написано. Ниточка змотана у 4, здається, ниточки. Так, ну я коли її відкрила, я була в захваті від такого кольору. Колір такий розмитий, розмитий Барбі колір. Ось такий красивезний колір передається вам зараз правильно. Пряжа на дотик м'якенька, мені здається, дівчатка, я в руках такої пряжі в житті ніколи не тримала. Не тримала, маю на увазі не про те, що такого виробника чи такої якості, а про те, що вона, ну, дуже ніжна, м'яка. Ну, меринос є меринос, мабуть, кращої пряжі зараз і немає. Було підписано, у мене, дівчатка, є той листочок. Можливо, зараз як розберу до кінця посилку, то я вам скажу про цю пряжу. Знаю, що це меринос, мабуть, кардний чи гребінний, один з двох. Я про мериноси що я знаю, що їх є два види, кардний і гребінний. То це італійський меринос, з якого я обов'язково зв'яжу собі виріб. Це буде, можливо, пуловер, обов'язково, чи светр, ну, якийсь такий виріб. Мені написала моя дарувальниця, що з лицевою гладдю буде гарно цей виріб, бо коси арани не дуже тримає, то обов'язково зв'яжу собі якусь річ, буду з задоволенням носити і пам'ятати про мою фею, яка подарувала мені можливість спробувати таку пряжу, пряжу мрію. Ще, дівчатка, ось така пряжа. Я мріяла теж про Drops Air. Вона дуже схожа, цей шнурочок, на Drops Air. Такий теж багатий меланжевий колір, світло-бежевий такий, він світлий і там деякі вкраплення є такого світло-світлого бежевого. От такий теж шнурочок. Є в мене цієї пряжі два мотки, я собі теж зв'яжу з нього светр чи джемпер. Хочу пов'язати речі собі, щоб, ну, в моїй сім'ї цінять в'язані речі найбільше я і моя дочка. Що собі, що дочці зв'яжу, і будемо носити з задоволенням. Два моточки у мене ось такої пряжі є.
Так, далі, дівчатка. Далі був моточок такої білої пряжі, змотаний вручну. Мені написали, що це ангора дуже гарної якості. Я так розумію, що і вартості немаленької, щоб я спробувала щось собі, і мені обов'язково ще пришлють її, щоб в мене був якийсь виріб, я собі зв'язала і носила. Я дуже хотіла зв'язати біленьку шапочку під шубу, таку трішки теплішу, ніж оцю я ажурну в'язала. То мені запропонували ще пряжі, щоб я зв'язала ще якийсь собі аксесуарчик, то я буду в'язати шапочку і, можливо, такий невеличкий бактус, щоб на шию, бо в шубі там відкрита в мене трішки шия. Оце така пряжа. Теж м'якесенька, гарна. Я думаю, після прання вона буде розпушена. Ну, такий білий базовий колір. Такий моточок у мене є норки. Буду діставати, як у мене все, бо я з двох ящиків переклала все сюди в один, щоб діставати. Упаковку із 5 мотків пряжі отакої. Це для мене теж новинка. Подарували My Love Yarn Knitting. Ось така. Ну, це така, дівчатка, знаєте, я думаю, для шкарпеток її або для чогось такого. Ну, вона міцна. Я б її взяла для шкарпеток. Вони, мабуть, тут є трішки лавсану, вовни, мені здається, то будуть вони гарно носитися, не протиратись. Міцні такі. Зараз почну. Виготовлено в Туреччині, а який тут склад, зараз ми з вами подивимося, що тут. Щось я, дівчатка, не бачу. Ну, така пряжа, можна з неї сміло зв'язати шкарпетки. То хай буде. І та й не тільки, і жилетки, знаєте, такі, в принципі, пряжа непогана. Так тактильно бачу, що вона ж тут, мабуть, вовна і домішок. Ой, лавсану, вибачаюсь, ви поїхали. Оце таке, дівчатка, такий поки що подарунок. Точків такої пряжі. Йдемо далі. По смаколиках. Печиво Ловіта від Рошен, 2 штучки було. Вже син спробував одну. Далі рошеновський рулет. Я люблю золотий ключик і пражський. Ось такий рулет від Рошен. Печиво до кави. Теж дуже мені подобається таке. Як раніше тільки з'явились такі ці, ну, більш масове виробництво, то довгий час його смакували, подобається.
Кава львівська, еспресо така, мелета пресована. Чай чорний індійський, в такому крафтовому пакетику. Будемо пробувати. Раніше були в нас магазин «Світ чаю», і там продавалися такі чаї. Чай Тадж-Махал. Мій улюблений чай з ароматом бергамоту Грейс. Я його пила, мені подобаються різні види, і трав'яний, там альпійські луги, здається, теж смачний, і бергамот у них смачний, то такий чай. Ще по смаколиках батончики від Рошен. Люблю чорний. Ой, чорний і шоколад карамель. Такі батончики. І от такий батончик теж. Це по смаколиках. Далі, дівчатка, добираємося в коробочці. В коробочці було спаковано ще ось таке. Це, виявляється, твердий шампунь для волосся. Будемо користуватися. Я думала, це мило, бо пахло теж нереально. Там ще є і мило. До речі, стоїть оця корзинка, і аромат тут іде на всю кімнату. Смачно пахне, приємно. Ось такий шампунь написали мені. Потім мило ручної роботи алоє, у такому в коробочку. Тверде мило. Це то теж тут мило. Боже, дівчатка, як воно пахне. Думаю, ну що воно пахне? Тут нереальний аромат парфумів. Соляне. Тут солі. Боже, який аромат. Цікаво, чи сама <laughs> дарувальниця їх виготовляла, так пахне, ну нереально. Що за аромат. А це, що було алоє, що я вам показувала. Таке мило. Тут же ще краса у таких гарних мішечках з органзи маркери. Я тільки роздивлялася, хотіла собі замовити. І тут <laughs> прийшли, дійсно, я хотіла такі якісь одні ніжні, а одні червоні. Чогось я так, дівчатка, от як запланувала, так і подумалося, і ну, здійснилась моя мрія. Такі гарні маркерочки, кристалики такі рожеві, як рожевий кварц. Ніжні-ніжні.
Тут ось такий логотип, можливо, когось зацікавить, хто хоче придбати. У мене є подарунок такий шикарний. Це буду обчіпляю всі свої роботи, <laughs> бо розпроцесилась, то маркерочків не хватає. Знаєте, якось раніше думала, ну навіщо, в принципі, оці є звичайні ці, скажіть, дівчатка, я скажу, пластмасові, вони так ламаються швидко і якось не так з ними красиво. А коли ми ведемо канал, то ще воно буде гарно і в кадрі дивитися. Ось такі. Ці по-іншому зроблені, на більших карабінчиках, на товщі спиці, якраз на товщі спиці в мене й немає, бо збираюся ж прив'язувати жилет, то мені потрібно буде такий маркер на спиці номер 6. Ось дивіться, якісь як ліхтарики, оці китайські, <laughs> такі червоні гарні маркерочки. Далі тут цілий у мене кульочок гачків. Це теж я вчуся в'язати гачком, опановую, то я цьому рада. Потрішку скуповую кловери, але я спробувала їх, вони дуже зручні в руці, такі гачечки. То буду в'язати. Тепер у мене цілий набір, і я з легкістю буду підбирати той розмір, який мені потрібен. Це, ну, дівчатка, я не знаю, в мене не вистачає слів, я як перебираю це все, ну не можу я висловити свою вдячність людині, яка мені, ну, такі царські подарунки зробила. Ось дивіться, які тут шикарні гачки, скільки їх тут розмірів. Різні-різні. Зручні вони в руці. Ну, тут мені роботи не початий край. Треба вчитися в'язати гачком, <laughs> щоб тестувати всю цю красу. Далі, дівчатка, далі ось така лампа. Ось так покажу вам. Син уже пробував, вона на прищепки на такій. Можна її зафіксувати десь, заряджається і окремо така бездротова, скажімо так. То зручна така. Вже тестували. Ну, як же ж нам, дівчаткам, без засобів догляду? Я люблю дуже оці тканинні маски. Ну, тут мені їх прислали цілу купу. Я вже одну протестувала, буде мені чим доглядати за собою. Це я обожнюю. У мене особливо взимку якось не так, а влітку чогось, ну, можливо, щось жарко, у мене ранок починається з нанесення маски. Я просипаюся і наношу маску. Це мені тут <laughs> такий запас масок Юлічка надавала. Ось така.
І така. Багатьох я не пробувала фірм. От такі корейські пробувала, вже одну я спробувала, і колись я замовляла теж на мейкап. Непогані, мені подобаються ці корейські маски, вони гарні. І така різних виробників. І від Біоаква, оцю чорниця в мене колись була, подобається мені вона. Отака у мене теж колись була корейська, гарна, чи запам'яталась мені з коровкою. Такої не було аронія, будемо пробувати. Це з муцином равлика, теж будемо пробувати. Роботи не початий край. Отака з алое. Боже, я їх обожнюю, ці масочки. Так. І ще отака із гранатом. Ай, так, поклали. Маленькі в мене тут ще є масочки. Це тут теж, не знаю, мабуть, це маски для облич, тільки ті, що видавлюються. Від фірми Зяя. Я їх обожнюю теж польську цю фірму. Їх у мене ось теж такий асортимент. 4 штучки буду наносити такі масочки на обличчя. Що ще? Тут у нас календарики. Це така приємність, дрібничка потрібна завжди календарики на наступивший наш рік. Потрібні нам, нехай будуть. Це таке, що потрібне. Далі супи упакетовані я це віддам чоловікові. Йому в рейсі пригодиться, буде готувати собі такий швидкий суп. Пакетики супу. Ось, дивіться, яка мила штукенція. Така коробочка для маркерів металева, бо в мене маркери знаходяться у коробочці з-під патчів, то тепер вони будуть гарно тут лежати у такій красивій квітковій коробочці. Треба її нам зараз поставити гарнесенько, хай тут стоїть, радує нам око. Далі, отака величезна бобіна, в кадр не влазить, теж, мабуть, кілограмів не знаю скільки, в ній червона, така, мабуть, це вовна, червоно-меланжева. Оце так, як можу вам показати.
Шикарнюча, величезна, величезна, більша, чим ота коричнева, вона баклажанна. Ну, я не знаю, в діаметрі вона, мабуть, сантиметрів 20. Це точно, якщо не більше. Мабуть, це напіввовна. Теж буде щось гарно з неї вийшло б. Тут такий великий запас на кардиган чи пальто. Ну, мені, в принципі, такий червоний колір до лиця. Буде стояти ця бабіна, я обов'язково щось для себе з неї придумаю. Далі бавовна. Написала мені дві бабінки отакої от бавовни. Такий колір жовто-карі. Такий. Це буде якась мені на літо річ. Дві бобінки. Далі дуже гарнезний ось такий мохер. Я так думаю, що це мохер. На поліаміді, мабуть, ну, можливо, тут, не знаю, змотаний в декілька ниточок. Це мохер на паутинку. Ось такий красивий колір. Яскравий, такий теж неоновий. Це буде паутинка. Таких два моточки, чи джемперовчок, чи, ну, якийсь светрик. Два моточки такої пряжі. Красивезної, яскравої. Куди нам тебе примостити тут? Так, дівчатка, ще моточок такий приглушений, теж рожевий мохер. Гарненький буде мені кудись. Я взагалі хотіла в'язати шапочку собі отаку на зиму з такого мохеру типу такорі, то тут, я думаю, мені вистачить, можна буде дві ниточки з тим зміксувати. Ну, щось буду думати. Та це такий колір я люблю, і ниточка гарна. У щось мені вона обов'язково піде. Якась річ буде. Так, дівчаточки, ніби все вам показала, не показала ще я вам ось така корзинка ажурна з кришечкою. Ну, така, ви зрозуміли. Вона мені, в мене таких, до речі, немає. Оце мені подарувала подруга на 8 березня. І <laughs> прислали мені у посилочки ось така. То вона річ нужна, дуже зручно, бачу, дівчатка користуються, поклав всі речі і гарно все воно складено, організовано. Ще був великий гель для прання, я вам вставлю тут фото, побачите, <laughs> тут вам вставлю фото, гель для прання великий, тестую, теж сподобався. Ну, дівчатка, я не можу досі відійти, вже пройшло, я ж говорю, 3 дні десь від посилки. У мене такий і досі радість, шок, скажімо так, бо коли ми її отримували, як винесли нам одну велику, чоловік забрав, потім розікрили, немає ж там цієї моталки, мені говорять, там ще одна буде, пішла шукати, знайшла другу, там ще великий такий коробок. Це, коли ми стали відкривати, це затрачені кошти на цю посилку немаленькі, затрачена любов, До мене як до людини, я так думаю, симпатія, вірніше сказати. З любов'ю все це було складено, спаковано, продумано, збиралася ця посилка, куплялися подарунки, які вкладалися обдумані. Ну, так приємно, коли так радуємо. Я теж по можливості радую, чим можу людей. Ну, це дуже-дуже приємно. То будемо працювати, не сумувати. Щиро дуже тобі вдячна. Ще раз, знаю, ти будеш дивитися це відео. Від душі тобі бажаю Божого благословіння. Нехай все задумане в тебе збудеться, нехай тебе Бог оберігає, щоб в тебе все було так, як ти хочеш, щоб все складалося найкращим для тебе способом по життю. Всім вам, дівчатка, дякую, що розділили зі мною радість із подарунку. Міцно всіх обіймаю, всім цілую. До побачення, до скорих і нових зустрічей. З вами була Валентина.